Всім привіт! Їду сьогодні <clears throat> другий день у дитини санаторій. Виявилось, що не всі довідки йому в поліклініці видали. Я там в поліклініку ходила майже цілу неділю, кожен день відпрошувалась, запізнювалась на роботу. Але кого це тривожить? Таке враження, що ну от всі працюють, але тільки не я. Якщо я інвалідка, якщо я хворію, це не значить, що мені не потрібні гроші. Вони мені більше потрібні, чим кому б то не було. Нагадую, я мама-одиначка, я в зйомній квартирі. Немає в мене можливості переїхати там, де я прописана, бо я ніде не прописана, це раз. А по-друге, а як ви собі уявляєте вести контроль свого здоров'я, маючи, я сподіваюся, ремісію онкології і маючи розсіяний склероз? Мені потрібно завжди знаходитись там, де швидко може приїхати швидка допомога. І це не тому, що я себе дуже погано почуваю, це тому, що так повинно бути, якщо ти інвалід, то і якщо тобі постійно потрібно вводити якісь препарати. Так, я щось дуже зла, ну зла я ще по тій простій причині, що в мене дуже багато бажаючих сьогодні зі мною зустрітись. Мої ви чудові, любі чоловіки. Хоч би один написав, чи позвонив, сказав: Міло, може тобі допомогти відвезти ті продукти дитині. Тому що я б все купила на академмістечку і відвезла ті ж фрукти. Але їх потрібно перемити, посушити, вже готове дитині везти. Ну, але ж воно заважке. Мої 41-42 кілограми якби не сильно можуть оце все таскати. Ніхто не позвонив. Бажання з кимось зустрічатись, ну, якби відпадає повністю. Просто, ну, мені, слава Богу, 35 років. Задовільнити себе у всіх сенсах я можу і сама. Нах ви мені здались, якщо ви не можете нічого зробити для мене і для моєї дитини. Ну, як? Що зробити для жінки, мами-одиначки? Да зробити щось для її дитини і все, багато ж не потрібно. Якщо ви цього не розумієте, ну флаг вам в руки. Все цим мені ваші компліменти до фені, якщо ви нічого конкретно не робите.
Розказуй, як справи?
Все в порядку, мне вот здесь нравится.
Подобається.
Да.
Так, <laughs> молодець. Умнічка. Кирилу подобається. Все подобається, мамі теж.
Да. Да, мені подобається, це краще за садик.
<laughs> Не кажи так.
Чому?
Ну, того, що в садочку тобі дають знання, <laughs> завдання, знання, тебе виховують, хорошого українця.
Завдання?
Ти маєш дихати.
Дихати. Так, ну що, ми сьогодні
Так?
Діти да? Дуже важко сидіти.
Так, не знаю, чи тут буде щось чути добре, ну, спробую. Так, все добре, все вирішилось прекрасно. Сказала, що тих довідок, що я привезла вчора, достатньо, нічого більше не потрібно брати. Я дуже задоволена, бо я, чесно, це знову відпрошувати, знову запізнюватись дуже не хотіла. Це раз. А по-друге, ну, ось нажилилась на своїх кавалерів. <laughs> І теж, ну, я їх все рівно всіх люблю. Ну, я всіх люблю. Всього лише раба, всього лише коханого і коханців. <laughs> Питання може бути, чого, що ж я роблю, коли скільки в мене залицяльників на сайті знайомств? Тож мені не треба багато, а один, як у всіх. Так, всі, а чого я весна, а я змія, хомуша, масті, того, що береженого Бог береже. Ви знаєте, з моїм імунітетом. Так, Кицюнька задоволений, боже, він такий щасливий. Ти що, приїхала мене забороти? <laughs> Я рада, що йому подобається, йому теж подобається, де він знаходиться зараз. З завтрашнього дня там почнуться якісь оздоровчі процедури і все таке. Ну, в общем-то, все прекрасно. В п'ятницю ПЕТ КТ. Як бачите, бережу себе, щоб знову не захворіти і не переносити нічого. Так, всім щастя, всім добра і прекрасної неділі цьому. Привітусики, ще раз. Так, сьогодні зранку так багато тексту наговорила, набалакала. Емоції переповнювали негативні, а на мене завжди дуже добре діє саме виговоритись один раз і допомагає. Так, всі проблемки з довідками, справочками і тому подібне вирішені. Кицюнька дуже задоволений. Так, все, нарешті я вдома, нарешті все добре. Так, ну як добре мого друга отравлення. Це погано, звичайно. Але у мене все шикарно. <laughs> Так, ще хотіла такий прикол розказати. Кирил же ж у мене трошки такий російськомовний був трішки пацан. А тут він вже настільки на українську перейшов, що медсестер строїть і вчить їх українською розмовляти. Це такий прикол, я просто... <laughs> Вже одна медсестра, ну, типу, ну, я разговариваю по-русски, но он меня учит. <laughs> Це шикардос, звісно, малий. Все, цьомки-бомки, боже, як чудово, коли весна, як чудово, коли дитина здорова, як чудово, коли всі твої близькі і рідні. Ну, в мене близькі і рідні зашиваються, насправді, але я їх дуже сильно люблю, вони найкращі. Цьом-цьом.
Темну ніч, в телефон, дзвоню всім тихоням, як і знаю я. З темряви на світло ясне. Напівлюбов, напівжаль, вдяглась для пала.